Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MarshalDenzel, з вами я Денис, і після такого довгого перериву ми дивимось на таку гру, а можливо і проходимо таку гру, як Norland. Коротше, я в ній чуть побігав, щоб освоїтись, зрозуміти, що як. Я зрозумів, що від мене мало що <laughs> залежить. Коротше, тут спочатку треба обов'язково пройти цей <laughs> туторіал, бо без туторіалу взагалі ні чорта не зрозумієте. Коротше, тут є чотири типу ці. Чотири місцевості, національності. От. Різні, бачите, в них різні цінності, ксенофобії, бонуси і знання, відповідно. От. Так. До речі, я би, знаєте, що би взяв? Не цінують торгівлю. Варно, вони цінують мир. Ну, типу, я мир не ціную. <laughs> Тому окей, давай. Вони силу цінують, так. Вот. Можна вибрати склад родини, тобто з якої ви будете починати. Два брати, три брати, чоловік, дві сестри, два брати, три сестри, батько, самотній монах, типу, ну, будь-що, що можна, то і, типу, вибирайте, що собі хочете. І так, для початку ми... Ні, передбачення на торгівлю мені нахер не треба. Так, дипломат, це що? Монаха, ага. <laughs> Ну. Ладно, давай тако. Йо, що в нього все так бідово з цим всім? Тут, от бачите, <laughs> щоб прям зробити хороше щось. Коротше, не дуже вийшло. На торгівлю, на торгівлю, на торгівлю робимо челіка, на торгівлю. Йо. То прям жорсткий командир, але командира робити не будемо. Будемо робити першу діло торгаша і переконувальщика. О, це буде найкраще, як на мене. Добро, добро, все, поставили цю. Є. Другий челік. На кмітливість, викладання. Добре. Третій манери, керування, чуть-чуть командування є. Добре. Це командування, сила, викладання. Чудово. Ні, викладання не чудово. <laughs> Давай отут.
Та, захисник міста нехай буде. Ось так от. О, буде у мене мій командир. Новенький, гарненький, чудовенький. Командир, який не буде вміти говорити. Ну, таке вже життя. І, ну, чуть-чуть тупий буде. Курва, звідки в тебе ще би забрати? Торгуватися не будеш. Переконувати не будеш. О, все, є. <laughs> От, кожного має бути персонажа риси, погані і добрі, то взагалі жесть. Найкраще, коротше, я поняв, от соціальні думки, типу, слабші. <laughs> От це одне з найкращих. Так що я всім даю цю цинічність, а тут якусь або спокійність, або вродливість, типу, щось по типу такого. Вона найбільш прикольна. Напевно, що вродливість треба просто всім давати, та вродливість, привабливість, от і все. Бо, ну, реально, типу, інші, я так подивився, просто, ну, ніякі, ніякі, коротше. Ці. Так, заздрісні, о, цинічність. Окей. У нас, коротше, сім'я циніків, щоб ви всі знали. <laughs> Що у нас сім'я циніків буде. О, тепер ми виходимо на карту. Тут ще... Боже, це так багато, типу, всього тут. <laughs> Коротше, я привик, що я отут собі починаю, і зазвичай тут більш-менш та й нормально. Типу, жити. Тут, відповідно, важко, це просто ресурси провінції, тобто, ну, ресурси провінції, вони або великі, типу, або маленькі. Вот. Все, поставили. Так, знак. О, <laughs> о, це взагалі клас. Так, візерунок. Давай ось такий і колір. Ні, білий погано виглядає. О, взагалі патріотично. Так, село буде давати хавчик. Ні, хавчик ні. Давай одне село дає залізо, друге дає трави. Це, як на мене, буде найбільш класніше для мене всього. Окей. Призначив провінції. Тепер даємо криза, нечиста орда. Після початку гри на мапі з'являється нечиста орда. Грізний супротивник, який спалює всі міста на своєму шляху. Ви не можете вести переговори з ордою, ви можете або перемогти її, або спробувати вижити протягом 55 днів, після чого вона зникне сама собою. Ну, от і все. Коротше, поставили золото, чуть викручую на 1000 буквально. Так, сценарій. Тут без сценарію, це типу, з якого моменту можна починати. Тобто, гру з книгами про ковальство, замало грошей.
Так же саме їжа втрачена, деревина були втрачені. Ну, коротше, все таки. Надлишок заліза, тобто шахти багаті на залізо. Так, далі що? Метаболізм. Життя двічі швидше, ні, не хочу я такого. Хвилі фанатику, ну таке собі діло. Після війни, о. А, це... Так, занепад торгівлі, краще покидатися на себе, ні. От, разом сила. Мігранти, навички ведення бою від 5 до 10. Це, коротше, доволі непогано. От, так. І довголіття, час до початку старіння збільшується. От, і нас тут зустрічає такий початковий ролик.
Nearly 200 years have passed since the end of the devastating religious war.
Понад 200 років минуло, відколи скінчилась руйнівна релігійна війна.
The empire fell, and its former provinces eventually became barbarian kingdoms.
Імперія розвалилась. Колишні її провінції поступово стали варварськими королівствами.
The church managed to revive hope, and peace and prosperity reigned over the ruins of the former civilization.
Церкві вдалося відродити надію, тож мир і процвітання панували над руїнами минулої цивілізації.
Over time, the influence of the church only grew.
І з часом вплив церкви тільки зростав.
But history is cyclical, and power cannot remain in one's hands for long.
Але історія циклічна, тож влада не може залишитися в одних руках надто довго.
Wars between kingdoms flare up one after another.
Одна за іншою війни спалахували між королівствами.
Hunger and poverty force people to abandon their homes and seek refuge in neighboring settlements.
Голод і злидні змушували людей кидати домівки, а шукати притулку в сусідніх поселеннях.
Can your dynasty unite the kingdoms and halt the advance of the Dark Ages?
Чи зможе ваша династія об'єднати королівство і зупинити настання темної ери?
From this moment on, history is written by you.
З цієї миті історію пишете ви. Да-да-да, з цієї миті ми починаємо відбудову. Почав ще раз. Все те ж саме, просто персонажі інші з іншими чуть статами. Типу те ж саме, все рандомно. І так, два поля. Селянський дім у нас є. Він на двох селян, він не дорожчий, але, типу, значно підвищує шанс стати прибіжчиками. А прибіжчики, в свою чергу, можуть найматися у військо, типу, бо це прибічник, він готовий займатися в війську в любу вільну секунду. Бо, наприклад, той же самий звичайний хер не може так зробити. Так, блазень. Звідки ти? Що ти тут забув? Хер тебе знає. Окей, коротше, побудував броварню, покращив її до третього рівня. Так, купуємо кольця, то якісь дорогі. Ладно. Ладно, ладно. 6 колець купуємо.
Побудував храм, ну, тобто якусь типу таку церкву. А, будую, бо ще не маю цього заліза, а залізо добувається в шахтах, а шахти ще вивчаються. Броварню до третього рівня, заключив торгову угоду на самогонку з сусідньою державою. І типу маю 70 продавати, ну і ще 170 виробляти, тобто всього разом, щоб ще 130 в мене лишалося. Так, лоцман. А, типу, ясно, понятно. Окей, буває таке. Відправив. Що ти? Відправив, коротше, свого челіка, тут от є через поліпшене знайом полювання на вовків. Вот. О, до речі, оце от це не село, це табір лісових розбійників. Їх можна прийти і видовбати. В принципі, бляха. В принципі, що ми зараз і зробимо? Там тільки одна людина. Тобто це для мене не є погано. Я просто трьох своїх відправляю челіків і все. Типу, троє проти одного мають дуже велику ймовірність перемагати. Так, Ета. У мене появилась Ета, вона в мене заручилася, бо мені сказали, що два челіки, типу, вже годні заручатися. Вот. Ніта одружилася з лоцманом і вже малого народила чи малу. Їх так же само треба навчати, будемо навчати військової справи. Навчати військової справи це покраще. Так, що ще? Лісопильня покращується, побудував склад, тут так же само є будівельники, які будують, будинки вельможі побудував, побудував ще спочивальню, щоб було доволі багато людей. Тюремний барак побудував, в якому будуть жити якраз мої в'язні, з яких я буду забирати по мірі мого економічного завоювання. Вот. Але це чуть пізніше буде відбуватися. Так, мені треба, щоб оцю шахту, бляха, вивчилась. Так, краса вчиться, алло. Що ти хочеш? Я не поняв. Так, мені потрібно ще одне житло вельможі. А, він же коштує дуже нехилих грошей, курва. Ладно, ладно, щось ми та й придумаємо. Сюди давай ставимо. Так, чекай, краса там командування. Ага, битва. Кожна битва, вона, типу.
А чого в мене на ногах нікого немає? Типу, три вельможі не б'ються, чи що? Я от що зараз не поняв. Мене пише, що на ногах нуль. Це. Зараз ми підемо його рило начистимо. Ну, давай. <laughs> Ну, коротше, тут такий, типу, міні-автобій. <laughs> Не розумію, чому мені писали, що я не маю воїнів на ногах, я все маю, ну окей. Окей, най буде. Так, ще чуть-чуть, ще чуть і вже вивчиться та нещасна шахта, бо то взагалі жесть якась просто. Так. Так, монарх Саламут стає сильнішим, незабаром планує приєднати Гарау до свого королівства. Це хто? А, ти вже, курва, ти вже приєднав? Лурвіка? Нічого собі. А хто це Саламут? Бляха, то навіть не знаю, мені тепер з ними якось стрьомно. <laughs> Стрьомно, стрьомно. А, вони до Союзу доєдналися, та? Союзу вільних міст. Шляхетні доби обіцяють допомагати одне одному. Ой. Ох. Відправляти воїнів, членство буде скасовано, військові дії неможливі, члени укладають торгові угоди без обмежень. Ну, це приємно, звісно. А вони не можуть мати васалів. Па-па-па-па-па-па-па. Та ні, краще васалом їх мати. <laughs> Просто треба розбити одного, треба розбити другого, та й буде. <laughs> Ні, Гарао, я тебе не буду захищати. Так, поява орди окей. Орда одразу нищить. Персонаж отримав прізвисько Похмурий меч. Окей, буває і таке. Так, вивчено травника. Так, давай, що в мене отут. На вдосконалення броварні. Нехай буде. Так. Що тобі ще далеко, курва, ще трохи є. Ще трохи є тобі вертатися. Ти чого сюди йдеш?
А, то проти тебе. А, підкріплення? Що собі? Це підкріплення іде. Напевно, проти оцього челіка вони б'ються, я просто його не бачу. Мені самому треба, коротше, стати проти нього, поки вони ще його до себе не забрали, бо проти трьох королівств мені в одному битися, типу, ну, буде якось не очень. Але ще з одним на одним можна ще буде щось подумати. А для того треба чуть-чуть хоча б ще розвитися, а я ще не співаю так сильно розвитися. Курва, так чуть складнувато, складнувато, конечно. Так, той одразу пішов вивчати, правда? Та, збирається вивчати знання, де ти? А, ти тільки прийшов, йопт. Так, по торгівлі, ну по торгівлі все непогано. Поки що по чуть торгуємо, але та нам не вистачає броварів бровити. Броварувати. Нічого, будемо. Так, давай ета, а ти на Домініка оцього. Все, окей. О, прибув караван. Можливо, зараз буде в мене якісь плюшки. Прикольні. Так. Тренувальний майданчик берем, алхімічно берем, свиноферма берем. Супер! Так, чуть забагато цієї брукви, давай чуть її скинемо. Все, більше нічого не можу скидувати. Окей. Окей, нехай буде. Так, це є, це є. Часи негативні думки, поразка в битві. Типу, в мене немає поразок у битві, ольо. Відразу самогон. Та, звісно, типу, <laughs> бухаєте хер пойми що. Якусь діч. Шахта є, в мене є досліджена шахта, алілуя. Нарешті зможемо. Так, і друге показує, що у нас і тут. Окей. Нарешті зможемо, типу, нормально зажити. Так, плюс до цього всього треба травника поставити. Травника давай кудись от сюди. Типу, він серед трав має, типу, бути. Йому краще там бути. Окей. Угу. Угу. Звіт торгівлі мінус 70 плюс 400. Хорош, хорош. Вибрав ту ж саму амбіцію на гроші. Типу, ну а що кота тягнути? Немає сенсу. Коротше, ще буквально чуть-чуть чекаємо, щоб хоча б розвитися з шахтами. І.
Тебе корова військо з 7 людей. Раз, два, чотири, два, сім. Навіть чуть більше, плюс ще кілька цих вельмож, яких він ще виставить на показ. Не можу я поки що, типу, йому протипоставити своїх просто голих челіків. Просто не можу, от і все. Звад би, звісно, познімати це все. Але би це все було б добре познімати, ну але поки що немає як. Тут правда. Так, одразу керівник давай ета і одразу вдосконалюємо. Так, давай, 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 роби. Так, краса, кмітливість. Собі поробила. Так, давай ломан. І що, вдосконалюємо те же саме? На 80. Ну, давай. Гість. Та, часто приймають гостей. Гості мають різні плани. Окей. Окей, окей. Ти що? Що ти хочеш? Мені сенсу з тобою покращувати зараз немає. Якщо я тебе хочу цей побити, сенсу мені тебе захоплювати немає. Я думаю, що та. Типу, точніше говорити з тобою по-дружньому, в очима на увазі. Да. Ета, вельможі депресія. Чому? Бо ти безхатько. Та почекай ще буквально чуть-чуть. От. Ні, це селянський дім, чекай. О, будинок вельможі. От спершу будувати це. Все, братішка, не переживай, як тільки так зразу. Як тільки так зразу. Так, будівлю потрібен керівник. Окей, давай Ломана, те же саме. Вказуємо для керівника. І броварню би ще покращити. Щоб можна було більше самогону виробляти, бо зараз знову продамо, правда? А, ні, за сьогодні вже продали, нічого собі, боже. Це ми ще й плюзі. Так, Ніта вагітна, батько Домінік. Петрушня срата.
Вона, по-моєму, має рису характера. Хтивість. Ой. А, це та має хтивість, а це проходження, чекай, бо то теж має хтивість, то теж зраджує. <laughs> Має хтивість. <laughs> Йоп твою ж ту дивізію. Ломан, Домініка не треба ненавидіти. Хто такий Ломан? Ага, Ломан. Не треба ненавидіти Домініка, не треба. Don't need it. Так, Домініка, окей, давай. Побалакай з ним, побалакай собі. Оприділіться, оприділи, що ти хочеш від неї, оприділи, що він хоче. І все у вас буде нормально, окей. Так, мудра розмова. Окей. Так, купець, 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 купець. Окей, добре, є купець. Встигли ми його вхопити. Майстерня, вугільна піч. Одразу беремо то і то, і чуть-чуть брукви продамо. О, чисто, щоб до насичення товару ринком. Добре, так. Хто у нас вільний вельможа? Ти. Я не знаю, корова, за скільки тебе зайняти. Найміть на 10 днів. Ну, типу, в мене це буде як проблема висіти, тому треба. Лорена і Ломан надто малі. А. Окей. А, це типу. 7, нічого собі. Ну давай, давай. Так, та що на шахту вроді би. А чо не отримано вказівок? Алло, Ломан? Де ти, курва, ходиш? Ти чо людям вказівки не роздаєш? Ти, дурню. Дурню ти волосатий. Я взагалі в шоці з такого. Окей, ладно. <laughs> Така от гра. Ну, як на мене, прикольно, що продовжимо її грати, а на даному моменті хотів би з вами попрощатися. Всім подякувати за лайк, за коментар. Підписуйтесь на канал, та всім до зустрічі в наступній серії. Всім найкращого та до побачення.